Доброго дня! У нас в наявності чавунна піч від відомого іспанського бренду Lacunza. Давайте продивимося детальніше. Піч розрахована на площу опалення 100 квадратних метрів при висоті стелі 2,60-2,70 добре утепленого будинку. Ось як вона виглядає в інтер'єрі. Піч має заднє підключення до димаря. Можна під'єднати як димар ззаду, так і вивести вверх. Піч зроблена з товщелезного чавуна, пофарбована термостійкою фарбою. Як це виглядає? Нержавіючі ручки. Відкриваєте, ложите сюди дрова. Бачите, як зроблено якісно. Камера дубльована вогнестійким матеріалом. Піч має високий КПД, чавунний патрубок для під'єднання до димаря, рукавичка термостійка, балончик з фарбою на випадок, якщо поцарапали. Тут горять дрова. Піч має систему довготривале горіння, точніше тління 10 годин на одній закладці дров приблизно 7 кг. Дрова поміщаються по 40 см всередину. Піч має можливість працювати 24 години на добу, не вимикаючись, завдяки чому ось тут ви маєте можливість почистити золу, не відкриваючи двері камери згорання. Великий зольниковий ящик для золи. Піч повністю має герметичні двері. В печі є можливість підкладання дров збоку. Ось як це виглядає. Ось так. Піч регулюється ось тут, більше-менше. Працює система чисте скло, повітря попадає на скло і скло залишається якомога довше чистим. Піч регулюється ось тут потужність. Потужності печі повністю достатньо в наших умовах обігріти себе від 30 до 100 квадратних метрів. Ну, якщо будинок не утеплений, розраховуйте орієнтир 60 квадратних метрів, це гарантовано. Тут ось кастрюля зверху для масштабу 3-літрова, що ви бачили, як це виглядає. Зверху на тій поверхні вода закипає, тобто ви в наш час можете себе перестрахувати, забезпечити теплом і приготувати при потребі їсти. Через скло повністю буде освітлена кімната, в якій знаходиться піч. Ще раз, бренд Lacunza, піч важить 115 кг, ширина печі 70 см, висота 70 і глибина печі 60.
Ось так вона виглядає. Продивимося ще раз. Ззаді в неї захисний кожух. Її можна поставити біля стіни на відстані 15-20 см біля цегляної стіни. Біля дерев'яної зовсім інакші умови. Давайте ось так ще раз продивимося. Ось піч називається LEVANTE, бренд Lacunza. І продивимося на якість механізмів, як все зроблено. Все, дякую. Слава Україні!